Усіх вітаю з Днем Незалежності України. Бажаю нам миру, добра, злагоди і процвітання в нашій державі. Почну з цієї красоти, ви подивіться. Серед городу. Як красиво? Правда гарно? Дуже гарно. Квітки. Оця мені квітка дуже подобається. Бачите, яка? Як ромашка, але не ромашка. Гарні дуже квітки. Далі вам, дівчата, покажу столові буряки. Ви такого бачили? Столового буряка? Щоб ви розуміли, навіть не знаю, як вам показати. Моя рука і він. О, це столові буряки. Такі длиннючі. Я ще таких в житті не бачила. Посаджені. Якісь гіганти. Сонце буду знімати отак. Бачите, які? Оце такі длинні буряки. Я таких не бачила ще длинних. Ну, були колись і в нас такі, але таких великих не бачила. Зараз пройдемося, прогуляємося далі. У нас гарбузи тут ростуть. Тут у нас гарбузи. О, дивіться, дівчата, які гарні гарбузи. Бачите, один сонях схилив голову. А подивіться, як там гарно, там ліс. Далі там уже ліс. Але така краса. Хвойний ліс. Зараз зможу. Не покажу. Ліс і гарбузи. Ой, які гарні гарбузки. Здоровецькі, здоровецькі. О, бачите, які гарбузи. Ну, такі гарні. Йдемо ще покажу зараз. Помідорки теж гарні. Теж фітофтора на них напала. Чуть собака. О, яка гарна жовта помідора. І це яка помідорка гарна жовта, бачите? Я одну вирвала, йдемо далі, глянемо, що тут ще є. Я покажу вам, скільки в людини капусти. О, ціла капустна плантація. Бачите? І скажіть, що в нас не гарні городи в Україні. Хазяйновиті люди і гарні городи. Отак. Картошка ще стоїть зелена, так що її ще трогати рано. А капуста гарна. О, навіть вже є така, що можна й різати.
Отак. Бачите, які ось перчики ще є. Теж гарні. Ну, капуста — це красота. Отак. Дівчата, ми знову приїхали на річку, на рибалку ось. І тут на березі, знаєте, що я понаходила? Печериця. От зараз ходжу, збираю, дивлюся, де. Зараз вам знайду. Вже торбу назбирала цих печериць. Ну, переживаю, звісно, чи їх можна їсти, але я знаю, що такі їдять точно. Зараз вам покажу, які вони. Ось, дивіться, які ростуть. Бачите? Така печеричка така. Якщо, ось покажу вам, якщо ця печеричка ось такого кольору, з таким юбочкою такою, то її можна їсти. Варити і їсти. Так що беремо. Ми вже наловили трошки рибки. Яка хвиля. Як гарно. Ваня, бачите, як кашу запихає. Куди це кашу? В коробінчик?
Не в коробінчик.
В кормушку. Отак. Сидим, ждем. Да. Часникова. Покажу, як плаває ця чайка.
Слово вивчимо на слово. Мамин.
Ось, дівчата, покажу, яке світло таке погане. Камера так погано знімає. Рибку, яку ми наловили. О, отак. Бачите? Не зря в нас день пройшов. О, тут є, ось, о, дивіться, яка. Риба дійсно велика. Ну, різна рибка є. О, зараз я її гарнесенько візьму, пожарю, помила вже, посолила, зараз пожарю і будемо їсти. Дякую за увагу.